Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я ділюсь з вами своїм улюбленим салатом – гранатові розсипи. На свята постійно нічого не встигаєш і хочеться, щоб страви були швидкі в приготуванні. Цей салат саме такий. Ставлю варитись яйця, цибулю нарізаю півкільцями, якщо цибуля велика, то можна і чверть кільцями. Пересипаю в миску та підготую маринад. Вливаю гарячу воду, додаю цукор, оцет, трохи все перемішаю і відставляю маринуватись хоча б на 30 хвилин. Шинку спочатку нарізаю шматочками, зрізаю цю плівку і нарізаю тонкими смужками. З яйця виймаю жовток. Білок нарізаю смужками. Жовток і сир натру на крупну терку. Збираю салат в такій послідовності: шинка, маринована цибуля, білок, сир, жовток. Кожен шар, крім жовтка, змащую майонезом. І родзинка цього салату – це гранат. Їм добре посипаємо весь салат. Салат готується швидко, без заморочок, а гранат додає своєї пікантності. Всім смачного!